Граємо далі. Е чотири, С п'ять. Чорні грають сицилійський захист кінь F три, Д чотири. Так, це помилка. Ідея сицилійського захисту в розміні пішака це на D. Чорні мені дають просунути Д п'ять. Не бачать цього вони ходу. Розігрують щось на кшталт дракона варіанту. Так, G сім, слон. Ферзь С два, щоб вивести слона, який захищає пішака на Б два. Так, Д шість. У мене тепер є шах на А чотири, вилка на короля і на коня, але кінь захищений ферзем. Тому готую пастку виграти, погрожую коня. Чорні це не бачать. А чотири шах. Перекрився пішаком, можна взяти або пішака, або коня. Навіть не знаю. І так, і так можна. На С чотири в мене захищений пішак слоном, тому просто заберу коня. Забрав, забрав, забрав пішака. Захищу пішака Б два. Захистив. На С три розміняю, в разі чого віддає мені слона на G сім, тепер ладью віддає на H вісім. Здався.